Друзі, вітаю вас на каналі. Нещодавно до мене телефонує мій товариш і питається: Ростик, що буде з ефіром? Чому біткоін росте? Все класно, більше сто тисяч, а ефір він прям болтається на одному рівні і не показує ніякої динаміки. Що альта скам, крипта скам, все пропало, чи все ж таки в нас є якийсь промінь надії на те, що все ж таки ми побачимо альт-сезон. І так, дійсно, серед тримачів холдерів ефіру з альті зараз таке розчарування, бо вона не показує ніякого росту. Зокрема, навіть ефір, здавалося собі, І Ті Еф на ефір відкрито. Все класно, ну він не показує динаміки. Давай розбиратися, що чекати нам від ефіра. На графіку я відобразив оранжевим кольором, це, звісно, у нас біткоін, синім це ефір. І бачимо, наскільки ефір відстає від біткоїна по динаміці росту. Ефір болтається на відмітках, як е, біткоін шістдесят шість тисяч, тобто він от на цьому самому рівні, як біткоін на шістдесят шість тисячах, хоча зараз біткоін торгується вище сто тисяч. І розчарування серед холдерів, особливо для тих, хто вперше, для нього це перший цикл, зрозуміло. Но давай подивимося, що було рівно цикл назад в той самий період. Бачимо, знову ж таки нагадую, оранжевий це біткоін. При ціні в біткоїна майже там шістдесят тисяч без пару доларів. Ефір коштував сто вісімдесят, тисячу вісімсот доларів. Тобто зліва у нас біткоін, справа у нас ем, ефір. Наскільки відставав? Для того, щоб краще було розуміння, наскільки в цей момент відставав ефір від біткоїна, порівняємо, скільки їм лишалося до all-time high з цих позначків. Біткоїну дев'ять з половиною відсотків, то можна сказати, що біткоін був в своїх максим-, на свої максимальне значення. Но бітко-, ефіру прийшлося би рости з цих значень, тобто в нього запас ходу був на сто п'ятдесят три відсотки. Ну, зараз легко говорити, коли ми вже бачимо графік, коли ми бачимо історію, на історії всі розумні і всі все розуміють, всім все ясно. Ну, якраз ця історія дасть, дасть нам розуміння того, що відбувається зараз. І за дуже невеликий від, відрізок часу, за п'ятдесят шість днів, бачимо, яку динаміку показав ефір. Він догнав і перегнав по росту біткоін.
В той час, коли біткоін був в ренджі, тобто він торгувався в вузькому діапазоні. То, що ми, друзі, з вами не раз говорили на наше відео, коли біткоін заходить в рендж і торгується около своїх максимальних значень, альта, в тому числі і така альта, як ефір, король всієї альти, він показує феноменальний ріст. І якраз в цей час також і падає відповідно домінація біткоїна, друзі. Ось за п'ятдесят шість днів ефір показав ріст, візьмемо з цієї відмітки, на сто п'ятнадцять відсотків росту. Так? І уявіть собі, от ми зараз тут, там, де є ця сіра лінія, ось ми тут, біткоін тут. В той час були рівно ті самі сантименти на ринку. Біткоін красавчик, альта скам. Біткоін шістдесят тисяч, показує ікси, ефір тисяча вісімсот доларів. Но, друзі, хто зумів в той час витримати тиск ринку, результат вам, я думаю, відомий. Перший пік сто п'ятнадцять відсотків, другий пік сто п'ятдесят відсотків. Тобто з тисячі вісімсот доларів ефір виріс до чотири тисячі шістсот доларів. Так? Окей, тепер дивимося актуальна ситуація. А вона аналогічна. Ось тут у нас є ефір. Якщо е, дивитися, проекцію робити на біткоін, ефір тут. І ось це все в нього ще запас ходу. Ось у нас є у нас ефір. Є сильний запас ходу. І опираючи на те, як веде себе взагалі альта, як веде себе біткоін в цій фазі росту, тобто в бичому ринку, можна зробити висновок, що цей розрив, який є між ефіром і біткоїном, ефір дуже швидко зможе наздогнати. Так як в минулому циклі п'ятдесят шість днів йому всього зайняло для того, щоб догнати, перегнати по росту біткоін. В цьому циклі я не бачу причин, чому би мало бути щось не так. В найближчих два місяці я очікую сильне ралі по ефіру. І не тільки по ефіру, а і по біткоїну. Всі карти е, сходяться, пазл складається. Ми вже в минулому відео про це говорили. Повторюватись тут я не буду. Сьогодні ми говоримо тільки про ефір. Окей, друзі, продовжуємо говорити про ефір. На графіку я відобразив дві ковзаючі е, середні. Це є стоденна і двохсотденна ковзаючі. Ось синій колір — це є стоденна, такий бурячковий, скажімо, колір, двохсотденна Simple Moving Average. Так?
І який паттерн тут прослідковується? Кожний раз, коли коротка ковзаюча, синя, є над довгою ковзаючою, називаємо її бурячковою, це є початок висхідного тренду. Кожний раз синя над бурячковою, ріст. Так? Тобто перетин, коли синя перетинає бурячкову знизу вгору, це є початок е, висхідного тренду. Ось весь наш ріст сімнадцятий рік, двадцять перший рік. В актуальному циклі ситуація трішки складніша. Структура ускладнилася, бо тому що в нас був захід синьої лінії, під, у нас був захід короткої ес ем а під довгу, ось цей період. Але структурно нічого не міняється. Кожний раз, коли коротка ес ем а йде над довгою, це є початок висхідного тренду. Кожний раз. І що важливо для нас зараз, це є якраз от перетин. Бачимо знову, синя лінія перетинає нашу бурячкову лінію, тобто довгу ковзаючу, знизу вгору. І це є початок нового висхідного тренду. Кожний раз ось. Перетин, висхідний тренд. Перетин, висхідний. Так? І два попередні цикли, цикли, там взагалі проста структура, бо вона була завжди <clears throat> коротка, ковзаюча над довгою. Це був один великий висхідний імпульс. Так само і тут. Висхідний тренд. Ось перетин, глобальний висхідний тренд. Ось. Тому і це ще один плюс в копілку за продовження росту. Оце пересічення говорить нам про те, що зародився новий висхідний тренд і можна замальовувати ось таким чином. Ну, звісно, зеленим кольором. Ну, ось так. Початок нового висхідного тренду. Окей? Ну і оскільки це є новий висхідний тренд, логічно поговорити буде про, вірніше, навіть нагадати наші цілі по ефіру. Ось, друзі, хто вже давно підписаний на канал, він знає е, мої цілі по ефіру. Це дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять доларів. Звідки я взяв ту цифру? Це м, кожний, ну, верніше, в попередньому циклі, якщо розкинути Fibo, наступний хай, ось у нас є хай сімнадцятого року, ось хай є в нас двадцять першого року. Він доходить до один шістсот вісімнадцять по Fibo.
В цьому актуальному циклі я також розкидав Fibonacci. І нам показує одинадцять тисяч п'ятдесят три долари. Так само, як нам показував в минулому циклі, це є чотири тисячі триста. Він вийшов чуть е, вище, чотири тисячі шістсот доларів. Ну, знову ж таки, ми робимо такі довготривалі прогнози, там п'ять-чотири відсотки похибки, ну це, розумієте, це в межах технічної погрішності. Но, опираючи на психологію, я очікую все ж таки, що ефір, ну, верніше, я би е, фіксував ефір до круглої відмітки десять тисяч доларів. Тому в мене і таргет такий. Чи він може піти заколоти вище? Так, може. Супер. Питань немає. Питання в тому, немає значення, до яких відміток дійде актив. Абсолютно немає ніякого значення. Має значення тільки одне, на яких відмітках ти зафіксуєш актив і забереш профіт. Розумієш? Тому бажано ставити реалістичні таргети і коли доходить актив, фіксувати їх. Бо тому що я не очікую двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч за ефір. Не в тому циклі. Тому таргет до десяти тисяч, він вполне розумний і адекватний. Бо найбільшу, найбільшу помилку, яку ти можеш зробити на бичому ринку, найбільша помилка – це не зафіксувати е, дохід. Залишитися в нереалізованому доході і тішитися, що в тебе там в твоєму трекері портфоліо там росте, росте відсотки. Но вечірка дуже швидко може закінчуватися. Ось бачиш, як вона швидко закінчується. Раз, технічний відбій, два. От. Знову ж таки, раз, два. Дуже швидко може помінятися настрій на ринку. Тому exit plan повинен бути в кожного. Це супер важливо. Бо коли прийде ейфорія, важко буде заставити себе зарізати курку, яка несе золоті яйця. І знову ж таки ми заговорили про exit plan в Telegram-каналі. Так, зараз він обновиться, надіюсь. В Telegram-каналі зараз ведеться доволі активна робота. Я розбираю перспективні е, монети, як і старі, наприклад, як Е Г Л Д, з адекватними таргетами і обґрунтовую, чому іменно такі таргети. Також йдуть і нові монетки, які малюють зрозумілі технічні картини, які можна спрогнозувати, опираючись на цю технічну картину, можна спрогнозувати таргети. Так само в Telegram-каналі йде, йде мова про мої загальні глобальні прогнози по біткоїну, такі як наші консервативні цілі дев'яносто сто десять тисяч. Це ще було в нас давно.
Коли біткоін торгувався по сімдесят тисяч, ось у нас були цілі, і вони доволі непогано відіграють. Також інші новини по крипторинку, які вважаю є важливими. Ну, більше це якраз моя аналітика і on-chain метрики також. Бо без on-chain метрик це ти будеш сліпий на одне око. А для того, щоб дійсно забрати з ринку максимум, потрібно максимально широкий мати погляд на ринок і включати всі можливі і не дуже можливі методи аналізу ринку, друзі. Тому так, надіюся, що для ходлерів ефіра і взагалі для тих, в кого є в корзинах альткоїни, надіюся, що ви розумієте, на якому етапі ми зараз знаходимося. А ми зараз знаходимося ось тут. Коли є недооцінений ефір і вся альта, і переоцінений вже доволі таки дорогий біткоін. І що було далі? Порівняємо тисяча вісімсот і чотири тисячі шістсот. При біткоїні шістдесят тисяч і шістдесят сім тисяч. Тобто запас ходу на біткоїна є доволі незначний, як на мене. Но ефір і тим паче дрібна альта, яка зараз валяється в своїх около мінімальних значеннях, перспектива є. Но, знову ж таки, хто зуміє витримати тиск ринку, справитися зі своєю тривогою, страхом, опанувати свій страх, свої емоції, він зможе вийти з ринку переможцем. Друзі, на тому в мене все. Дякую вам за увагу. Буду вдячний за підписку, за вподобайку. Це допоможе підказати алгоритму YouTube, що є такий класний ютубер, як Ростислав. І оскільки в нас вже сформувалася така невеличка традиція, в кінці відео я задаю питання, і глядачі, підписники дають відповідь, і ми там спілкуємося вже в коментарях. Якщо якісь в мене є ідеї по коментарі, я їх даю. В цьому випуску логічно буде запитати вас, які максимальні значення очікуєте ви по ефіру. Свої прогнози я сказав. Тепер ваша черга, напишіть і ваші очікування по ефіру. В минулому відео ми говорили по біткоін, доволі адекватні е- рамки були, доволі адекватні прогнози були. З більшістю я погоджуюсь. Давайте в цьому відео це буде трішки складніше, бо про ефір не так багато говориться, але тим не менше, ваші ідеї, ваші прогнози по ефіру на двадцять п'ятий рік, максимальне значення. Що можна очікувати? Більше десяти тисяч чи менше десяти тисяч? Отак трошки спростимо. Хто не знає там якоїсь чіткої цифри, це якраз десять тисяч у нас буде до і після. Окей, на тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.